Одного прекрасного дня мене викликав до себе, я добре пам'ятаю, що це був четвер. Викликав до мене міністр закордонних справ Анатолій Максимович Зленко і запропонував мені посаду посла України, першого посла Незалежної України у Турецькій Республіці. На той час в Україні функціонувало декілька генеральних консульств соціалістичних країн – Польщі, Угорщини, Болгарії, Румунії. А Туреччина, вона була сусідня з нами держава, тільки через Чорне море, 600 кілометрів води. А Ататюрк, перший президент Турецької Республіки, він сказав, якби не Чорне море, то ми мали б з Україною сусідній кордон і були б сусідами. Чому? Тому що з Туреччиною Україна не підтримувала ніяких відносин. Туреччина була членом НАТО з 1952 року. На території Туреччини були розташовані американські бази. Звичайно, ракети куди направлені? На Радянський Союз. А я запитав Анатолія Максимовича, а чому Туреччина і чому я? На той час я був членом колегії і начальником управління міжнародних організацій Міністерства закордонних справ України. І стаж роботи мій на дипломатичній службі Української Радянської Соціалістичної Республіки вже дорівнював майже 20 років. На що Анатолій Максимович відповів: так треба. 24 години на роздуми. Я прийшов додому, нічого не сказав дружині, а на другий день, це так десь було вже об 11 годині дня, раптом о пів на одинадцяту прямий телефонний дзвінок від міністра. Доброго дня, сказав Анатолій Максимович. Ну що? А я кажу, Анатолій Максимович, ви розумієте? А він каже, от і добре. І поклав слухавку. А чому я так сказав? Тому що вранці, йдучи на роботу, я сказав дружині, що мені пропонують посаду посла України в Туреччині. На що вона відповіла? Погоджуйся, ніхто тебе туди не призначить. Хіба ти не бачиш, кого призначають? А вже було призначено 6 послів, це вже був 1992 рік, було призначено вже 6 послів в іноземні держави. 2 – це посол в Італії Орел, посол в Німеччині Пісковий, які працювали там у складі посольств Радянського Союзу. Був призначений професор Василенко послом в Бельгію, професор Білорус послом в Сполучені Штати, Лубківський письменник в Чехословаччину і Лук'яненко в Канаду. Я був першим фаховим співробітником Міністерства закордонних справ уже України, який був призначений послом. Якщо треба, то так і треба, як сказав Анатолій Максимович Зленко. Треба сказати, що Туреччина на той час з великою цікавістю, з великим інтересом ставилася до України, тому що в попередні всі роки вона була відрізана від безпосередніх відносин, безпосередніх зв'язків із Україною. І це все відбувалося завдяки ініціативі президента Туреччини Тургута Азала, який приділяв дуже велику увагу ситуації в Чорному морі і навколо нього. І це саме завдяки його ініціативі у цей час створювалося і було створено Чорноморське економічне співробітництво, організація і парламентська асамблея Чорноморського економічного співробітництва. І інтерес, оскільки президент проявляв такий інтерес, то всі інші чиновники в цій піраміді також проявляли великий інтерес до України, до відносин із цією державою, на яку вони покладали великі надії співробітництва, можливо, не скільки в політичній ще галузі, скільки в економічній. І ці надії, вони певною мірою були і виправдані. А що стосується відносин з українською діаспорою, то її не було на той час. Десь дві чи три людини, наскільки мені відомо, на той час працювали в Стамбулі, оскільки уже пряме авіаційне сполучення Київ-Стамбул, не Київ-Анкара, Київ-Стамбул, воно вже було відкрите і функціонувало. Тому 2-3 людини працювали там. І я був дуже здивований, коли я одержав циркуляр із Києва. Значить, прошу повідомити ваші плани відносно співробітництва з українською діаспорою. Не було з ким, з українською громадою, навіть тоді слово діаспора ще не вживалося. Не було з ким спілкуватися, не було з ким розбудовувати відносини. Але поступово все ставало на ноги, все зміцнювалося, і я був задоволений тими результатами, тими здобутками, які одержали своє відображення у свій час з боку керівництва Міністерства закордонних справ, але, на превеликий жаль, не держави.
У мене встановилися дуже близькі відносини із президентом Тургутом Озалом і з міністром закордонних справ Туреччини Хікметом Четіном. А якщо президент був в країні, а він дуже багато їздив по Туреччині, то я, попросивши візит до нього, зустріч з ним, на другий або на третій день він мене приймав. Такий був інтерес. І вже після того, як я повернувся із Туреччини, новий міністр закордонних справ Геннадій Йосипович Удовенко, я хотів йому доповісти про результати своєї роботи. Він сказав: не треба мені розказувати про те, що ви зробили. Ми знаємо про це. Скажіть, будь ласка, що ви не зробили і чому? А на що я йому відповів Геннадій Йосипович, мені не вдалося зробити дві речі, не дивлячись на те, що я намагався це зробити. Перше, мені не вдалося переконати найвищий політикум України, президента, голову Верховної Ради, міністрів, які приїздили у Туреччину, що українською мовою країна моєї акредитації зветься не Турція, а Туреччина. Тому і сьогодні, коли я бачу якісь туристичні вивіски на вулицях Києва або інших міст України, Турція чекає вас, то мені і смішно, і страшно, тому що іде вже 31-й рік відновлення наших двосторонніх відносин із цією країною. І друге, що мені не вдалося переконати також наш вищий політикум, що столиця цієї країни не Стамбул, а Анкара. Всі були дуже здивовані. І коли вже після того, як я повернувся із цієї країни, працював у Міністерстві закордонних справ, завідував п'ятим територіальним управлінням, до якого Туреччина не входила, і був візит вже нового президента Сулеймана Деміреля на жодний захід, який організовувала українська сторона для президента Деміреля, вона мене не запросила. На єдиний захід, який організовувала турецька сторона від імені президента Деміреля, це був такий прийом, мене запросили. Він відбувався на Грушевського, 17, це, ви знаєте, такий представницький будинок. Там колись розташовувалося польське генеральне консульство, давно, давно, давно. І я туди прийшов, ще було багато знайомих із Міністерства закордонних справ Туреччини, Dışişleri Bakanlığı. Прийшов президент Кучма, прийшов президент Демірель. Я став у чергу для того, щоб потиснути руку. Звичайно, президент Демірель, він не пам'ятав мого прізвища, але в обличчя Він знав, що це посол України. І, звертаючись до Кучми, він сказав: ця людина зробила надзвичайно багато для того, щоб ми з вами тут стояли поруч. Президент подивився так на мене, зміряв мене з голови до ніг і сказав: правда? І на цьому все закінчилося. За ці роки, за 4,5 роки, які я провів у Туреччині на посаді посла, я вважаю, що найбільшим досягненням було те, що, по-перше, було надзвичайно легко працювати, тому що в нас не було ніяких двосторонніх відносин. Тобто, куди не кинь, нічого не було, і треба було створювати договірно-правову базу, на підставі якої вже будувалися потім двосторонні відносини. За час моєї каденції було укладено 28 двосторонніх угод між Україною і Туреччиною. Це я вважаю найбільшим моїм досягненням. А на другому, на третьому місці, або на першому, на другому, я не знаю, це створення Чорноморського економічного співробітництва. Вже був створений невеличкий секретаріат цього об'єднання економічного, яке потім одержало статус організації, і парламентська асамблея Чорноморського економічного співробітництва, це парламенти причорноморських країн, а потім і інші держави, які отримали статус спостерігача від цієї організації, які були зацікавлені у співробітництві в економічній і в правовій парламентській галузі з державами Чорноморського і причорноморського регіону. Вони проявляли велику активність, приїжджали наші делегації, приїжджали міністри, приїздили депутати, треба було надавати їм допомогу і відповідати на безліч запитань, на які я не міг дати відповіді, тому що Туреччина була тера інкогніто, як для мене, так і для України. Ми з цією країною не мали ніяких відносин. А це започаткування цих двох організацій я також відношу до своїх досягнень у галузі розвитку, започаткування, розвитку і зміцнення двосторонніх відносин. Дуже важко було знайти людину з професійним знанням турецької мови, зважаючи на ті обставини, про які я вже говорив, відсутність будь-яких зв'язків. Сьогодні це не проблема. У Києві, в Харкові, в Одесі, в Донецьку, навіть в Івано-Франківську. Але завдяки турецькій стороні, які виступили ініціатором навчання наших студентів турецької мови, сьогодні це не проблема. А такий цікавий факт, як мені сказали, що гагаузька мова дуже близька до турецької.
І я знайшов випадково викладача Одеського університету Гагауза. Я подумав, що якщо це викладач, кандидат юридичних наук, значить, по-перше, він зможе щось сказати, зможе щось написати і, звичайно, якось спілкуватися з турками. Ці мої надії не справдилися, тому що, можливо, це в силу того, що просто така людина була, вона на маленьке говорила велике, на велике говорила маленьке. Тобто цю людину ще треба було навчати основам турецької мови. Але врешті-решт ми цю проблему подолали. І я випадково також знайшов у Міністерстві оборони України одного хлопця, українця з Черкас, який закінчив Московський інститут іноземних мов з турецькою мовою. Але він не знав ні політичної, ні економічної, ніякої лексики, крім військової. До якої військової частини ви належите, де ваш штаб, яке озброєння, тобто з військовою, він був знайомий з військовою тематикою. Але з часом він розговорився, навчився і певною мірою допомагав у спілкуванні з турецькою стороною. Спілкуватися англійською мовою не було проблем, тому що всі співробітники Міністерства закордонних справ Туреччини, міністерств і відомств, вони володіли англійською мовою, і з ними можна було вирішувати будь-які проблеми, будь-які питання і запитання. Якщо хтось з вас слідкує за розвитком двосторонніх українсько-турецьких відносин, то він чи вона могли б відзначити, що особливо останніми роками ці відносини розвиваються надзвичайно динамічно. І те, що колишнього уже посла України в Турецькій Республіці Андрія Сибігу призначили заступником глави адміністрації президента, говорить те, що його діяльність на цій посаді високо оцінювалася в Україні. Двосторонні візити, візити президента Ердогана, візити міністра закордонних справ. Ось сьогодні, завтра він прибуває в Україну з візитом і буде перебувати у Львові. Тобто ці відносини, вони розвиваються динамічно. Я сказав би, що і Сибіга, і попередники його підхопили ту естафету і продовжують розвивати, поглиблювати і зміцнювати двосторонні відносини із цією країною.